Слава Україні! Ви на каналі Вишивка без заборон та забобонів. З вами я, Oksana Vishnevska. Ми продовжуємо розглядати відшив подолу жіночої сорочки. І ось я закріпила нитку. І дивіться, що вам потрібно знати про вирізування. Найчастіше при вирізуванні, так само як при змереженні, так само як при цирці, використовується шиття три на три. Тобто, дивіться, раз, два, три. І ми виколюємо ось так. І от три на три нам треба об, об, обшити полосочку для того, аби ми могли вирізати, а закріпити ниточки з цього і цього боку. Якби це в нас, от я вам покажу на прикладі, щоб пояснити детально по ходу. Якби в нас це була цирка, от тут би в нас ще був хрестик. От, мене в дитинстві вчили цирці. От, а коли я виросла, я для себе <laughs> дізналась цікавинку, що цирка буковинська. Хоча, коли мене вчили, ну, <laughs> це була просто цирка. Нічим від буковинської, як виявилося, вона не відрізняється. От, тобто, якби це була цирка, ось тут би був хрестик. І е, це би був обшитий елемент, ну, тобто, то вже деталі. Тобто на е, переходах, на кутах в цирці зазвичай роблять хрестики. А коли це вирізування, коли це мережка, залежить від автора, але переважно кутик лишається порожній. Ось я вам покажу оригінал. Тобто в оригіналі ось кутики, вони не зашиті, вони порожні. Ось тут віконечко це є, воно порожнє, і тут віконечко є, воно порожнє. Тобто ми обмітуємо три ниточки до кубки. Ось так. Ще поясню, чому я не зробила перехід від моєї лічильної гладі до вирізування по нитці, тому що в оригіналі тут нитка основи і нитка, якою вишивалась, однакова нитка. Я ж вишиваю для контрасту ниткою, яка має колір, аби вам було ліпше видно. От, тому що на відео і так доволі складно все розгледіти. Якщо я ще буду білим по білому шити, то вам буде надзвичайно важко. То по-перше. По-друге, я би вам радила теж кольоровою ниткою пробувати і вчитися, а вже шити оригінал, вже потім вишивати, ну, якщо ви маєте бажання білим по білому, будь ласка. От, просто поки що вчитися, ну, буде легше і простіше, якщо ви візьмете нитку з кольором.
Ось. До того ж, вирізування у хендангері, тому популярному, воно дуже часто кольорове, це нормально. Так, тобто, дивіться, в нас ми маємо обшити п'ятнадцять ниток. Звідки ми починаємо рахувати? Ось ця, ось ця ниточка не рахується, і сюди ми будемо шити три в цей бік. Оце буде перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Чому саме п'ятнадцять? І е, я навіть вам відкрию секрет, що я як робила свій відшивчик, той пробний, от, то я не рахувала навіть, я відразу глянула, зрозуміла, що п'ятнадцять, і почала шити. От, і це чому? Тому що завжди е, тут йде три на три нитки, тобто три на три нитки вирізане, три нитки, три нитки, тут три нитки і знов три вирізане, ну, відповідно, п'ятнадцять. І тут три на три нитки наш віконечко обметане, бачите? От, тобто, просто глянувши на е, цей, на результат, який має бути, відразу зрозуміло, що тут у нас п'ятнадцять на п'ятнадцять квадрат, п'ятнадцять на п'ятнадцять ниток. Це, до речі, вишивка і математика – це завжди близько, це завжди поруч, це завжди рука об руку. Тобто рахуємо ми тут часто, рахуємо ми тут багато. Так, тобто ви зрозуміли, нам потрібно зробити квадрат п'ятнадцять на п'ятнадцять ниток. Так? Я зараз нароблю квадрати і далі вже все вам поясню, ну, тому що це буде нудно, як я то все буду шити. Домовились? Дякую.